Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналогу lego і цього разу на тематику Ніндзяго. Насправді дуже рідко останнім часом бачу у магазинах, щоб продавалися набори саме на тематику Ніндзяго, але знаю, що вам таке подобається, тому намагаюся брати, якщо дійсно бачу щось цікаве. Тож, якщо це дійсно так, то тицяйте вподобайку під цим відео, давайте знати мені про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого точно. Ну і звичайно підтримуйте ЗСУ, що зараз дуже важливо, а також мене за можливості і бажання також фінансово, усі посилання у описі. Почнімо з того, що це компанія LB+, що саме по собі не дуже добре, але в принципі на коробці фігурки виглядають наче більш-менш нормально. Звичайно, побачимо, що ж там насправді, бо на коробці можуть багато дурити, на паркані теж багато чого написано, як то кажуть. Також у нас тут в комплекті дві фігурки, а не одна, що цікаво так для таких коробочок, але не дуже цікаво те, що тут дві фігурки, одна з яких постійно повторюється. І постійно це я не маю на увазі ось ці два набори, а це я маю на увазі усі набори серії. Цей Ллойд з'являється у кожному клятому наборі цієї серії. Для чого його туди пхають, це знають лише виробники, от компанія LB+, звертайтеся до них, я не знаю, знаходьте їх емейл, пишіть, але, ну, я не знаю. Але окей, будемо дивитися так, тільки три у нас фігурки будуть різними. Ну і також у нас тут в комплекті має бути стирачка, як ви бачите, чомусь також у вигляді кріпера, хоча це ніндзяго. Гаразд, оглядаємо, дивимося спершу на перший набір, ось такий з Коулом. Золотий Ллойд у нас і, власне, Коул. Два пакетики, карточок немає, інструкцій немає, нічого більше немає. От просто взагалі нічого. До речі, Ллойд золотий не показано, як збирається, хоча показано як інший персонаж. Дивно, чому так. Гаразд, почнімо, мабуть, не з золотого Ллойда, почнімо якраз з Коула, бо це, в принципі, основний персонаж цього набору. Ну і дістаємо усі детальки, це у нас верхня частина маски, наплічники, підставка, торс. Усе-усе дістаємо, хоча пакетик такий трошки, що з нього важко діставати щось, але нічого страшного. Ось такі у нас детальки, і вже, звичайно, видно, що якість тут така собі. Ну, по-перше, скажімо, лице у нас не ідеально напринтовано, хоча, окей, ще може бути. Але що це за колір шкіри? Це таке враження, ніби... Я навіть не знаю, яке в мене враження. Ну от просто щось не так у нього з шиєю, а що не так, ми, звичайно, не знаємо, знають тільки LB+.
От все вони знають, так? Ну, це, в принципі, їх виріб, очевидно, що вони все мають знати. Позаду у нас немає жодних принтів, що сумно насправді. Ну і, власне, самі принти, як ви вже зрозуміли, не дуже якісні, та й детальки теж, ноги бовтаються. І це зле, що ноги бовтаються вже. Навіть не після того, як ти трошки ними порухав, а одразу. Не потрібно, скажімо, <laughs> нічого робити, все одразу в комплекті. Але той комплект якийсь не дуже гарно звучить, тому мені не дуже <laughs> подобається. Думаю, нікому таке б не сподобалося, як і мені. Ну і, власне, збираємо цю фігурку. Маска у нас нижня частина, верхня частина, окремо це все складається. І в результаті виходить у нас щось ось таке. Ну і знову ж, маска у нас не запринтована зовсім. І це дуже і дуже погано, хоча, в принципі, на коробці нас, скажімо так, попереджали. Але, як ви знаєте, тут мав би бути принт, і в оригіналі так, він тут є, тут є буква, і ця пов'язка має бути не чорною в колір повністю маски, а має бути коричневою. Ну і з цим не впоралися, звичайно, як і з багатьма іншими аспектами цієї фігурки. Вставляємо катану, я сподіваюся, хоча б вони тут будуть триматися нормально, і перша дійсно так досить туго зайшла, і друга теж. Навіть, я б сказав, занадто туго, тобто з цим прорахувалися вже в іншу сторону по якості. Ну і загалом, фігурка неякісна, фігурка мені не подобається. Ну, вона така, скажімо, ультрапосередня. Тобто це не розвалюється, ми бачили і гірші виробники, бачили гірші бренди, але ця фігурка відстій, і не раджу вам її купувати, раджу знайти щось від компанії PRCK або оригінальне Lego, можливо, якщо ви знайдете, або, ну, якийсь інший бренд, точно не LB+. І давайте дивитися Ллойда, а він у нас не золотий, а якийсь темно-золотий. Я не знаю, який це колір. Напишіть у коментарях, хто розбирається в кольорах, але я дійсно не знаю. Я знаю єдине, що десь такого кольору статуї на площі Ринок у Львові. Так, я зі Львова, тому я це знаю. Вони там приблизно такого ж золотистого відтінку. Тобто, по суті, це є, напевно, золотий, так, але не той золотий, що нам потрібен. У нас тут підставка також відрізняється, вона якась взагалі ось така оранжево-коричнева, щось між тим і тим кольором, світло-коричнева, мабуть, точніше сказати. І ось такий Ллойд, і знаєте що? Він якийсь дуже дивний на дотик. Таке враження, наче він якийсь чи то гумовий тут зверху, чи то що, я щось трошки не розумію. Ці деталі, знаєте, от в мене таке враження, ніби ці деталі з 3D принтера. Я, здається, колись тримав в руках детальки саме з 3D принтера, і на дотик це щось таке, і на вигляд також. Вони дуже м'які, от прямо дуже м'які.
І таке враження, ніби напринтовані, але я не розумію, чому? Чому ви цю фігурку не змогли зробити, ну, нормальною? Дивіться, ось є пальці, так, ми їх беремо, я їх можу ось так от згинати, і чому це так? І ось цю штучку можу згинати, і я навіть можу взяти руку, я можу навіть руку, в принципі, згинати, так, вона хоча й трошки тугіша, але теж гнеться, тобто це щось між пластиком і гумою, знову ж, скоріше всього, це 3D-принтер, але який до біса 3D-принтер? Вони що, не можуть зробити фігурки нормальні? В них ж є для цього можливості, вони що, зробили цього Коула якось? Але окей, виходить у нас ось така фігурка. Ну, звичайно, щось дуже дивне. Я такого точно не очікував. Фігурка з 3D-принтера, ну, в принципі, вона тримається значно гірше, ніж звичайна фігурка. В принципі, вона абсолютно не потрібна. В принципі, принтів тут також немає. Як на масці тут, бачите, не додали, так і у кожного з них по одному принту на лиці. І також не додали позаду принтів, не додали на ногах принтів. Всюди їх, коротше, бракує. Ну і, власне, сама фігурка трошки розвалюється через те, що це 3D-принтер, і ці деталі не так добре тримаються, як звичайний твердий пластик. Ну і це, звичайно, зле, але я все-таки хочу поставити цю фігурку і серйозно, 3D-принтер? Чому 3D-принтер? Чому? Подивіться на цю катану, це що це? Що це таке, я хочу спитати? Чому вона... <laughs> Дивіться, вона навіть зберігає якийсь час форму, тобто... Що це таке? Я не розумію. Добре, нехай ці пальці в сторону. І будемо відкривати другу фігурку, дивитися на Нію. І мені цікаво, тут буде знову Ллойд з 3D принтера. Ну, виглядає наче так. Тобто, що? Чому друга фігурка з 3D принтера? Ну, добре. Добре, дістаємо першу фігурку. Я просто досі не можу второпати, що тут коїться. Що, чорт забирай, чому постійно таке відбувається? Чому постійно щось таке дуже дивне стається, особливо з тими виробниками, з якими завжди таке стається? LB+, чому з вами таке стається? Ну, гаразд, вставляємо пальці і також вставляємо усі необхідні атрибути. Ну, давайте спочатку глянемо на принти. Ось такі вони, знову ж, не дуже якісні, ви вже бачите, мабуть, так, що ноги з'їжджаються до центру, це не добре, якщо що. Ну і, власне, вони також дуже сильно бовтаються, це просто жах. Ну і, в принципі, руки ходять нормально, але це вже не має сенсу, бо сама фігурка не дуже гарна взагалом. І, власне, ось так вона виглядає у зборі, в принципі, нічого особливого. Знову ж, у нас немає принтів позаду, у нас немає принтів на пов'язці, у нас немає принтів на другому боці обличчя, тобто одне обличчя у нас є, другого у нас немає.
Але воно мало б бути по канону, бо це копія фігурки, а не своя фігурка, і вони мали б його відтворити, але ж ні, не відтворили. В принципі, як і якість принтів вони не відтворили, та й якість самих деталей, як ви бачите, також. Зброя абсолютно не цікава, якихось саї позапихали в патики, для чого вони це зробили, невідомо. Ну і є у нас, звичайно, підставка, яка нічим не цікава, абсолютно звичайна підставка, тож ставимо цю фігурку і знову ж вона вам не потрібна. От все, що я можу сказати. І я хочу знову подивитися на цього Ллойда. Мені, ну, взагалі, в принципі, цікаво. По-перше, цікаво, якого біса це на 3D принтері. Ну, а по-друге, все-таки це, мабуть, прикольно, що вона нестандартна. Все, що нестандартне, виглядає прикольно. В принципі, я вже це доводив і у відео показував багато нестандартних фігурок, які, попри те, що виглядають нестандартно і не так, як має бути, або зроблені якось не так, але все одно вони цікаві. І подивіться на ось цей шматочок, не знаю, що це, ну, матеріалу, з якого робили фігурку, це просто капець. Ну, але ми можемо цю ногу вставити, вона навіть рухається дивовижно. Ну і також треба вставити маску, вставити усе, усе, усе сюди. І наплічника, до речі, не завезли. Оце от сумно. Було б прикольно, якби ще був наплічник, також його побачити, та й його можна було б навіть на якихось інших фігурках застосовувати, бо він би був знову ж нестандартним, що інколи може знадобитися і, в принципі, цікаво. Я мучився щодо того, щоб вставити верхню частину маски, я не знаю, ну напевно хвилину чи що, і подивіться, що я помітив. Ну, через те, що це фігурка з 3D принтеру, тут, м'яко кажучи, не ідеально зроблений ось цей пін, і, власне, воно не вставляється. Ну як, воно тримається якийсь час, а потім воно вилазить нагору і виглядає, погодьтеся, не дуже красиво і не дуже презентабельно, тому він у нас буде без верхньої частини маски. Ну і катана також, яка згинається ідентично і потім зберігає свою форму, але ви можете, в принципі, її також випрямити. Серйозно, фігурка з 3D принтеру, якого біса вона тут робить? Я, якщо б хотів фігурку з 3D принтеру, я б взяв і надрукував її на 3D принтері. Так, у нас ж є такі послуги, підійти, надрукувати. Для чого ви мені її сюди запхали? Ну і вона, до речі, так не тримається, чого і треба було очікувати. Ми ставимо її сюди, вона, в принципі, от трошечки потрясти, а, до речі, цього разу закріпилась нормально. Ну, коротше, дуже легко вона тут тримається, максимально легко. В принципі, і руки не тримаються, це все докупи, ноги також. Якщо ми її посадимо, то, в принципі, у нас, напевно, теж вийде, але... А, підставка теж з 3D принтеру, я ж то думаю. Дивіться, вона також гнеться ось так. Ну, тобто, ви, звичайно, підставку так не зігнете і потім не розігнете назад.
Це прикольно, так, звичайно, безумовно, але для чого мені це, га? І для чого вам це? Якщо ви знаєте, як це можна застосувати, то пишіть, але я не знаю. Ну і інша підставка у нас така ж, тобто ми її можемо гнути, згинати, розгинати. Тут з'являються якісь, як ви бачите, так, типу мікротріщини, але це сильно не впливає, тобто я можу це гнути, ну добре, трошки поламав, але так, я думаю, ви розумієте, це абсолютно незвичайний пластик. Я навіть можу от для порівняння взяти цю підставку, не вийде тут так зробити, не виходить. А ось тут спокійно виходить, як ви бачите. Тобто це капець. Ну, я не знаю, як так виходить, але це знову нестандартні фігурки. Хоча це прикольно, якщо вам подобаються нестандартні фігурки, то пишіть, бо мені загалом подобається, бо це дивитися цікаво і може навіть цікавіше, аніж звичайні фігурки, але інколи відбувається щось абсолютно дивне, абсурдне, і я не розумію, для чого це взагалі було створено, в принципі, як і цього разу. Гаразд, якщо вам сподобався цей огляд, якщо я зміг вас розважити чи зацікавити, то тицяйте вподобайку під цим відео, це обов'язково і не обговорюється. Також пишіть у коментарі, що думаєте з цього приводу, та чи подобаються вам нестандартні фігурки, наприклад, ось ці. Чи сподобалося вам, чи ні, чи хоча б вам було цікаво дивитися. І підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого, як завжди. Підтримуйте ЗСУ за можливості і в мене, в принципі, за бажання та також можливості. Усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна!